English phrasal verb knock out. Meaning на українську, значення на українську: нокаутувати, вибити. My best friend was knocked out yesterday. Мій кращий друг вчора був нокаутований, його нокаутували. Powerful storm knocked out electricity to more than a million customers. Потужний шторм вибив електроенергію більше, ніж мільйона споживачів, клієнтів. Those sleeping pills knocked me out. Ті снодійні таблетки, пігулки вирубили мене, винесли мене з ніг. His opponent knocked him out with one punch. His opponent knocked him out with one punch. Його опонент вирубив його одним ударом. I fell off my bike and knocked two teeth out. I fell off my bike and knocked two teeth out. Я впав з свого велосипеда і вибив собі два зуби. Ось в такому ключі можна також застосовувати. Взагалі це дуже легке фразове дієслово, особливо для нас, українців, так як ми прийняли його собі і на регулярній основі застосовуємо в українській мові. Також можна, наприклад, вибити, там, наприклад, блискавка вдарила, вибила світло, або enemy, наприклад, ворог вибиває чужі танки, це також можна застосовувати. І багато де це все з контексту зрозуміло. Тому це дуже легке фразове дієслово. Ну, на сьогодні все. Дякую за перегляд. Take care, guys. Bye bye.